На порядок денний сьомої сесії сьомого скликання Ленінської районної в місті Полтаві Ради винесли чотирнадцять основних питань. В ході їх обговорення суперечок серед народних обранців не виникало. Вносили зміни до районного бюджету на дві тисячі шістнадцятий, передавали земельні ділянки у власність, в тому числі учасникам АТО та інші. Їх розглянули майже за годину. Найбільш обговорюваним та неспокійним стало прийняття та затвердження протоколу засідання мандатної комісії з питань депутатської діяльності, регламенту та етики, яка відбулася одинадцятого травня. В документі мова йшла про некоректну та зухвалу поведінку голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Ленінській райраді Віталія Паненка. Нагадаємо, на нього до районної ради надійшла скарга від головного лікаря відділкової клінічної лікарні станції Полтава.
Прийшло звернення, треба розглянути. От і все. І тут не треба ні говорити, робити з цього щось надзвичайне.
Повинні депутати працювати, а не ходити по лікарням, розмахувати своїм посвідченням і щось нести безглузді речі і потім виправдовуватись.
Якщо представники В О «Свобода» вважають, що депутат районної ради має право, будучи депутатом районної ради, зайти на територію лікарні, потім зайти в лабораторію, де заходити, в принципі, нужно в бахілах, в шапочці і так далі, е- побити лікаря, і це правильно? Ну, я не знаю. У нас є заява, заява глав- головного лікаря і двадцять підписів під цією заявою. Тобто є підтвердження, це е, підтверджується заява.
Проте депутат Ленінської райради Віталій Паненко з обвинуваченнями у свій бік не згоден. Коментуючи ситуацію, розповідає власну точку зору.
Це відбувається для того, щоб е, мене, як кажуть, прибрати з цієї сцени, ну не з сцени, а прибрати, подавити мене як, е, просто як людину, не як депутата, а як людину. О, це все, е, як так би мовити, це політична розправа наді мною. О, річ у тім, що факти, які е, в мене є, о, говорять зовсім протилежне. Розумієте? Зовсім протилежне.
Депутати голосуванням вирішували, чи підтримувати протокол рішення мандатної комісії з питань депутатської діяльності, регламенту та етики.
Хто за? Рахуй, считаємо. Рахуйте, що ви. Добре, хто проти? Свобода і м, партія «Профсоюз» в повному складі. сімнадцять за, десять утримались, два, десять проти, два утримались. Рішення приймається.
Незабаром представники Ленінської райради направлять матеріали засідань сесій та комісій керівництву партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та ініціюватимуть переобрання голови фракції в районній раді.